У липні працівниками Бердичівського міськвідділу міліції було зареєстровано вісімсот п'ятдесят заяв та повідомлень, майже сто п'ятдесят з яких із ознаками кримінального характеру. Розпочався місяць для правоохоронців зникненням п'ятирічної дівчинки у мікрорайоні м'ясокомбінату. Співробітники міліції упродовж ночі прочісували прилеглі до місця зникнення дитини об'єкти, опитували друзів, знайомих родини, але марно.
На початку липня до Бердичівського міськвідділу міліції звернулася двадцятисемирічна бердичівлянка із заявою про зникнення її п'ятирічної доньки. За словами жінки, її п'ятирічна донька пішла гуляти своїми однолітками на вулиці, коли вже стемніло, донька додому не поверталася. Вже на ранок стало відомо, що дівчинка цілу ніч перебувала в місцевої жительки, куди напередодні її бабуся відвела, так як, так як вона заступала на нічну зміну на одне із підприємств міста Бердичева, а матері на той, на той момент вдома не було. Правоохоронці вияснили, що в сім'ї тривають конфлікти із-за того, що матері не, мати не завжди буває вдома, і бабуся таким чином після чергового конфлікту забрала дитину і не сказала про це своїй дочці. У липня до Бердичівського міськвідділу міліції звернулася.
Правоохоронці оформили адміністративні матеріали за невиконання батьківських обов'язків матір'ю дитини. На жінку чекав штраф п'ятдесят одна гривня. Протягом останнього часу на Житомирщині тривають оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою МАК дві тисячі п'ятнадцять. Так, правоохоронці зосереджують увагу на виявленні посівів нарковмісних рослин маку та коноплі.
За минулий місяць було виявлено три посіви коноплі та один посів маку. Це близько триста двадцять п'ять рослин маку та близько півтисячі рослин коноплі. В одному із сіл Бердичівського району під час подворового обходу дільничний інспектор міліції виявив один із таких посівів коноплі. Власницею даної дільниці виявилася сімдесятитрьохрічна пенсіонерка, яка навіть і не знала, що в неї в домогосподарстві насіяне таке наркомісне зілля. В подальшому вияснилося, що жінкою проживає двадцятишестирічний онук, який пояснив, що дане зілля він не насіяв для власних потреб. Під час того, як працівники слідчо-оперативної групи працювали на місці події, вони на території домогосподарства виявили понад двісті метрів залізної труби, яку молодик викрав із недіючого підприємства і в подальшому мав намір здати на, в якості металобрухту у пункти приймальники металобрухту. Відносно даного чоловіка відкрито два кримінальних провадження – це стаття триста десята Кримінального кодексу України «Посів коноплі» та стаття сто вісімдесят п'ята «Крадіжка».
Ще два факти вирощування маку та коноплі правоохоронці зафіксували у двох бердичівлян. У першого вилучено десять кущів коноплі, які, пояснив чоловік, були посаджені з лікувальною метою. У другого мак та коноплі росли разом з кукурудзою. Використати їх, пояснив чоловік, планував у кулінарних та лікувальних цілях. На горищі, повідомили у міліції, бердичівлянин облаштував сушку для наркотичного зілля.
Ну, я так, я, я так надіюсь.
Правоохоронці вилучили його вже подрібнену та висушену партію.
У всіх випадках вилучені речовини направлені до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С. І відносно даних осіб порушені кримінальні провадження за статтею триста десятою посів коноплі та маку.
Усім трьом зловмисникам загрожує покарання у вигляді штрафу від тисячі сімсот до восьми з половиною тисяч гривень або арешт до шести місяців чи обмеження волі до трьох років. З метою швидкої наживи у місті продовжують відбуватися пограбування бердичівлян.
До Бердичівського міськвідділу міліції звернулася жінка із повідомленням про пограбування. Вона пояснила, що близько півночі поверталася додому, на одній із вулиць міста вона чекала таксі. Зненацька до неї підбігло двоє хлопців, які вирвали в неї сумку. В сумці знаходилося близько ста гривень та вартісний мобільний телефон. По гарячим слідам оперативниками було встановлено та затримано двох неповнолітніх, це шістнадцять та сімнадцять років, місцевих жителів, які у скоєному зізналися, так як вони пояснили, гроші вони витратили на власні потреби, а мобільний телефон здали до ломбарду. На даний момент обом оголошено про підозру, даний мобільний телефон вилучено із ломбарду та повернуто потерпілій. Хлопцям загрожує покарання на строк до чотирьох років позбавлення волі.
До міськвідділу міліції постійно надходять повідомлення про крадіжки двоколісних транспортних засобів, повідомляють правоохоронці. Тому просять людей бути пильнішими.
Бердичівський міськвідділ міліції звертається до громадян, щоб були обачливими та дбали про своє майно, не залишали біля магазинів, торгових центрів, біля під'їздів або в під'їздах будинків, на балконах загального користування. Краще зберігати дані транспортні засоби в приміщеннях, які захищені надійними замками.
Із радістю повідомляють у міліції про повернення тридцять першого липня із зони АТО вісьмох правоохоронців, які місяць знаходились у бойовому відрядженні в складі чотирнадцятого зведеного загону Житомирської області. Їм на зміну поїхали восьмеро колег, котрі теж місяць нестимуть службу з охорони громадського порядку на Луганщині.